Пане Олеже, все-таки до вас буде запитання, тому що ви представник «Слуги народу», ну, так є, хотіло б, щоб більше було, що нема партії, та?
Я вибачаюсь, Тарас сказав, до речі, що немає фракції, немає партії, все забув.
Ну, гаразд, але все-таки в нас і президент, і більшість представляють саме цю політичну силу.
А сенс фракції, якщо партії немає?
Це ж, ну, як є, люди обрали, ми ж теж це насправді поважаємо цей вибір. Розповідайте, які у вас підсумки по минулому році? От, ну, з якими думками зараз завершуєте 2023 рік?
Ну, давайте, якщо я почну тоді з вашої тези стосовно президентська більшість. Для мене взагалі це дивна теза. І коли деякі колеги в ефірі говорять, що вона опозиція, мене завжди виникає питання, а я вибачаюсь, хлопці, а ви опозиція до чого? До держави. Ну, у нас воєнний стан, у нас війна. Якщо ти в опозиції там, до президента або до ще до когось, тобто ти до опозиції до Верховного Головнокомандуючого, тобто опозиція до президента, опозиція до кого? До влади, відповідно, опозиція до України під час воєнного стану. А як так? Або якийсь там депутат говорить про те, що він є опозиціонер і він працює на свого виборця, в першу чергу, під час війни. Є такі в Європейській солідарності публічно це говорять. Тому моя позиція наступна. Не повинно бути в Україні зараз опозиціонерів до президента, до більшості. Ми зараз всі повинні працювати на Україну. Інших варіантів не існує. Якщо ми будемо говорити, я опозиція, я більшість, ну, вибачайте, ми через час повинні будемо це казати росіянам. Тільки подивимося, чи вони будуть чути це і розуміти це. А відносно планів. Для мене в 23-му році нічого такого несподіваного, непрогнозованого не відбулося. Хотів би, щоб було б краще, звісно, але, в принципі, тенденції вони були прогнозовані. Ще рік тому у грудні я казав, що одна з надій для України у 23-му році, це було публічно, до речі, це Пригожин. Що, скоріш за все, в 23-му році з його боку почнуться дії стосовно там бунту і несприйняття влади у Москві. Врешті-решт, так воно і сталося. Інше питання, що у нього дещо не вистачило. Ну, буває така історія. Але тенденція, вона підтвердилася. Стосовно контрнаступу і те, що ми тут говорили, так само я ще на початку писав, коли почали всі говорити, я казав про те, що контрнаступ буде не такий успішний, як ми хочемо, якщо не будуть виконані дві речі. Це публічно, воно є в там фейсбуках і так далі. Перша річ – це підтримка з повітря. Без неї в сучасній війні неможливо. По-друге, це Брянщина, Курщина і так далі. Чому? Якщо ми порівнюємо з тією ж Харківщиною, чому?
Повстання там, так?
А?
Повстання в цих територіях чи що?
Ні-ні-ні, не повстання, я зараз поясню чому.
Угу.
Що саме маю на увазі, коли я говорю Брянщина, Курщина і так далі. Чому у нас вдалася операція Харківщина? Тому що ворог не очікував. У нас була там Херсонщина, я знаю, що ми показували дуже великий вигляд, що ми будемо наступати на Херсонщині, ми показували, що будемо наступати на південному напрямку Запоріжжя, і фактично ввели ворога в оману. Ми зробили маневр, який він не очікував, не готовий був.
Відповідно, на контрнаступ, якщо ми йшли на південний напрямок, він це очікував. Інше питання до наших спецслужб, до нашого головного управління розвідки, щоб вони розібралися, звідки ворог про це знав. Тобто це було очікувано, і він був готовий. Відповідно, жодного можливості з урахуванням наших спроможностей, жодного ефекту неочікуваності не було. Тобто, відповідно до цього, використовуючи цю тактику, ми великих досягнень не могли отримати. Чому Курщина і Брянщина? Я завжди зараз згадую 40-й рік, історію 40-го року, і ми згадаємо операцію Німеччини проти Франції. Там була така велика лінія Мажино, і всі очікували, що там будуть стояти всі і перестрілювати. Що зробили німці? Вони не пішли в лобову. Вони обійшли цю лінію Мажино через Бельгію. Відповідно, потрапили у тил, і Франція рухнула. Там за пару тижнів Франції не стало. Відповідно, якщо ми хочемо очікувати на результат, нам повинні маневри не в лобову, через тил. Щоб росіяни, орки, які знаходяться в окопах там під Авдіївкою, під Вугледаром, під Токмаком, відчули, що в них ззаду пригорає. Єдиний варіант, як це було зробити на той час, це піти в рейдами через Курщину, Брянщину, яка взагалі не захищена. І, до речі, в 23-му році окремі загони так званого іноземного легіону показали, що це можливо. Інше питання до Генштабу, чому це не використали і не пішли далі. І це виконання цих двох умов, відповідно, могло спричинити для нас великі шанси на успіх нашого контрнаступу. Їх не відбулося, маємо те, що маємо. Цей рік був взагалі 23-й, якщо ми про нього говоримо, я його оцінюю і тоді оцінюю як перехідний. Чому? Потрібно розуміти, з чим ми маємо справу. Нашу мету і ідею в цій війні поставили в Москві. І вона досить проста. Або існує Російська імперія, або існує Україна. Інших варіантів не існує, хто б що не говорив. Вони будуть і далі тут, по останній прес-конференції в Москві, чітко, навіть ті, хто не розуміє до цього, повинні зрозуміти. Інших варіантів не існує. Вони будуть дотискати, вони будуть збільшувати тиск на Україну, поки, з їх точки зору, Україна не зламається. Відповідно, коли ми порівнюємо це і бачимо, що відбувається, отут була, до речі, гарна теза там про волонтерів, підтримати волонтерів. От пан Тарас, до речі, сказав дуже симптоматичну річ. Ми просимо 100 FPV, поки ми дочекаємося і отримали 100 FPV, вбачається, що нам вже потрібно 1000. Чекаємо на 1000, вони прийшли, а вбачається, вже потрібно 10 тисяч. Правильно? Я процитував.
Ну, навіть те, що нам потрібно.
І цікаво, що ми знаємо, де взяти ці 10 тисяч. Прямо сьогодні.
Нам потрібні були ті, що летять 5 кілометрів, поки ми їх отримали, нам вже потрібно ті, що летять на 7 кілометрів.
Пане Миколо, я вибачаюсь. О! І так у нас всюди, не тільки в FPV. Я про що кажу? Що ворог буде збільшувати тиск. Відповідно, будь-яка волонтерська програма рано чи пізно з цим не впорається. Нам вже потрібно це завершувати. Волонтери, донатори не витягнуть цю війну взагалі.
І якщо ми хочемо перемогти, розуміючи того ворога, якого ми маємо, що він буде збільшувати тиск, у нього ресурсів досить багато, він до цього часу має торговий профіцит, плюсовий. Він має дірки, через які він обходить санкції, отримує сірі постачання. Це є. І це буде. Потрібно це ще дивитися реально. І якщо ми хочемо виграти, єдиний шлях, єдина мета на 24 рік, а ми не готові зараз, до речі, перемогти в 24-му році, як Україна. Так от, щоб ми могли шанси на перемогу, ми повинні змінитися. Ми з вами живемо в такому біполярному світі. З одного боку у нас війна, а з іншого боку ми намагаємося чіплятися за мирний стан, за 21 рік. Демократія, демократичні цінності, ми повинні плюралізм і так далі, і так далі. Ми не виграємо цього. Якщо ми хочемо виграти, ми в 24-му році повинні змінити взагалі державу. Ми повинні розуміти, що мобілізація – це не мобілізація 400-500 тисяч людей. Ні, воно нічого не дасть. Це так само, як було приклад з FPV. Ми поки їх не беремо, виявиться, нам потрібно вже мільйон. Не вистачає. Та сама історія. Якщо ми хочемо виграти і намагаємося виграти, і це повинні усвідомити всі, а в 24-му році до кожного в дім прийде війна. До кожного. Ми повинні зробити мобілізовану державу. Щоб кожна людина, там 35, 40, неважливо, навіть за кордоном, розуміла, що ми в війні. Щоб кожна людина розуміла, що вона буде робити. Кожен чоловік вмів тримати зброю і знав, як її користуватися. Я не говорю, що він повинен піти на фронт, але вміти він повинен, зобов'язаний, безумовно. Кожна людина, кожна економіка, кожне підприємство в Україні, кожне місцеве самоврядування, кожне медіа, кожен громадський активіст повинен працювати на державу, на війну. Він повинен отримати свою функцію, своє місце і працювати. Воєнна держава. Ми повинні закритися, повністю закритися. Не може бути так, що ми в Україні маємо дефіцит по торгівлі побутовими товарами мінус 20 мільярдів. Замість того, щоб купувати зброю, ми купуємо побутові товари, що Україна не спроможна сама виробляти. Відповідно, ми повинні закрити імпорт, ми повинні закрити постачання в Україну дорогих автівок, дорогих товарів, які не мають відношення до війни.
Чому ми зараз цього не робимо, пане Дунда?
От ми, оце завдання на 24 рік. І це ми повинні зробити.
Ага.
Якщо ми цього не зробимо, шанси дуже малі. Відповідно, кожне медіа повинно отримати свою інструмент і стати в стрій і працювати на державу.
Угу.
А не так, що у нас відбувалося, коли у нас восени, коли почали деякі кричати про вибори, у нас виявилася підготовка до виборів. І кожне медіа починає говорити щось своє, яке не має відношення до перемоги взагалі. Про демократію, демократичні цінності поговоримо після перемоги. Потрібно зробити. Не буде перемоги, не буде демократії, не буде цінностей будь-яких, не буде ЄС.
Про це все потрібно забути взагалі. Кожен депутат, я, Тарас, там, Сергій, інші, повинні отримати свій функціонал і виконувати. Відповідно, в даній схемі концепції не існує політичних партій, вони зупинені, не існує фракцій. Кожен депутат працює на державу на своєму місці. Можна працювати у Вінниці на державу, можна працювати у Києві, на фронті. Ну що це таке? У нас по завершенню цього року рівень безробіття в Україні 18%. А у нас дефіцит, торгівельний дефіцит. У нас не вистачає зброї, а у нас стільки багато рук. Ми маємо ще один. Якщо ми говоримо про людей, які виїхали, там зараз багато гвалту піднялося про те, що їх потрібно повертати. Ну, це неможливо. Але маючи 5 мільйонів громадян за кордоном в Європі, ми маємо величезний актив, який ми за 2 роки не використали. Палестина може використати і за одну добу вивести людей на вулицю в Берліні, а ми не можемо. А у нас люди сидять, біженці, і аплодують, як глядачі у залі на кіно, що там з її Україною відбувається. Ми повинні налагодити з ними так співпрацю, що якщо нам потрібно, вони повинні за одну добу заблокувати політичне життя в Берліні, зупинити Варшаву, вийти. Так, щоб вони задумалися. І ця робота їх буде набагато краще і набагато дасть вигоди Україні, ніж там, на фронт вони підуть. Більше того, я зауважу, по статистиці, навіть Перша і Друга світова війна, максимум людей, які були на фронті, 20% в кожній країні. А більшості працювали в тилу, на своїх засадах, в тому числі і за кордоном. Коли от пан Тарас говорить про за кордон підтримку, так, там є підтримка. Але я мав розмову рік тому з нашими західними партнерами, там, з німцями і французами. Я їм казав, попереджав: хлопці, у вас ви на межі холодної громадянської війни. У вас через рік будуть проблеми. Вони сміялися. Так само, як сміялися рік тому, коли я казав за Пригожина. Я бачив їх 4 дні тому, вони кажуть: пане Олеже, а звідки ви знали? Я кажу, що сталося? Кажу, у нас проблема. У нас відчувається радикалізація суспільства, політичні центри знищуються, підвищуються радикальні партії, і ми вже боїмося, що буде відбуватися в 2024 році. А це для нас загроза. Бо якщо в них починається холодна громадянська війна між радикальними партіями, їм не до нас. Вони починають бути занурені в собі, а це те, що нам потрібно. І тут, відповідно, у нас два завдання на наступний рік. Це, по-перше, наші біженці, щоб вони стали проактивними, і вони за одним окликом там, з ГУРу, там, СВР, Служби зовнішньої розвідки і так далі, мусили будь-яку країну в Європі занурити в політичну кризу. Щоб у нас не було, як на кордоні з Польщею, коли 5 проросійських транспортних компаній можуть заблокувати увесь наш експорт.
Якщо б вийшли мільйон наших громадян в Варшаві, я подивився, де б ці блокувальники були. І що б тоді уряд робив, незалежно від того, що він робить. Це по-перше. По-друге, для того, щоб вони тисли на ті уряди для підтримки нас. Але саме головне, ми повинні змінитися всередині. Ми повинні зробити воєнну державу. Бо якщо ми цього не зробимо, буде підтримка від Сполучених Штатів, Великобританії, не буде. Ми не вистоїмо. І врешті-решт завжди підтримують тих, хто готові боротися. Ті, хто не готові боротися, рано чи пізно припиняють підтримувати. Згадайте Афганістан, до речі, яскравий приклад. Тому головне завдання для нас на наступний рік – змінитися. І кожна людина повинна знайти свою функцію і роль в цій війні. Я надам відповідь, щоб воно не загубилось. Просто питання. Дивіться, стосовно забезпечення ППВ і так далі. Якщо ми говоримо про воєнну державу і про волонтерів, волонтери повинні бути вбудований державний механізм. Тобто, що я маю на увазі? Вони не повинні завзято працювати за власний рахунок. Держава їх зобов'язана забезпечити фінансуванням. Фактично, стосовно малого і середнього бізнесу, це повинна бути грантова система. Коли є конкурс, умовно, на створення такої машини, відповідно, той, хто те саме, що відбувається, до речі, в західних країнах. Хто найкраще виробляє, вона забезпечується державним фінансуванням, якщо воно може масштабувати бізнес, і воно пішло-поїхало. І таким чином ми зможемо забезпечити наші війська. Великий бізнес повинен бути весь поставлений на службу держави до завершення війни. Бо великий бізнес не має працювати під час війни на своїх акціонерів. Він має право, він зобов'язаний працювати, безумовно, тільки на державу і тільки на війну. Стосовно вашого питання, останнього, яке там було? Закордонних. Закордонних, дивіться, це питання, у нас є декілька служб, які мусять цим опікуватися, в тому числі це і депутати в якійсь частині, але у нас є служба зовнішньої розвідки, у нас є МЗС і служба так званих військових аташе, які є в кожному посольстві. У нас є діаспора, яку можна на це акцентувати і дати таку мету. Там є Світовий конгрес українців, який, я так бачу, розмовляючи з ними, треба трошки переформатувати, бо вони, до речі, не розуміють, як це зробити. Вони залишилися в старому мирному часу. І, безумовно, у нас є головне управління розвідки, яке так само має інструменти, як це забезпечити робити. Інструменти є, потрібно включитися і це зробити. Дякую.
Відреагувати мусимо дати панові Дунді. До вас багато було реплік з боку Антоничка.
Стосовно декілька тез, Так.
Далі даємо слово Тарасові Батенку і потихеньку до мобілізації рухаємося.
Дякую. Дивіться, я був одним із перших, хто разом з розвідниками заходив на Житомирську трасу наприкінці березня 22-го року. Я пам'ятаю ті трупи, я пам'ятаю людей, розрізаних пополам, наших українських, бо права поруч з ним лежали. Я пам'ятаю людей без голови, я пам'ятаю простріляні голови. Я пам'ятаю ту ж Андріївку за Макаром, коли ти йдеш в багнюці, навколо тебе розкидані снаряди, а до тебе чоловік виходить з погребу, перший раз за тиждень побачивши світло, який до тебе йде і плаче, побачивши першого українця. Я це все пам'ятаю. Я пам'ятаю той смак і те запах повітря кислотний від трупів. Я це все бачив. Тому не потрібно мені розповідати. Стосовно Запорізького напрямку, ще в березні 23-го року я вже знав, якщо я знав, то Генштаб точно знав рівень мінування того напрямку, що там, починаючи від Вугледар і завершуючи під Енергодаром, все заміновано. Одна з ліній, яких завтовшки 10 кілометрів заміновано. Це було відомо в березні. Нічого нового. Тобто не потрібно думати, що для нас це влітку виявилася якась дивина дивна. Стосовно наших партнерів, які вчаться, так, я погоджуюсь, вони вчаться. Тільки є нюанси. От нещодавно я мав розмову буквально там в Берліні з генералами натівськими адміралами, які прямим, навіть публічно вже говорять. Ми розуміємо рівень загроз від Росії. Ми маємо план боронити наших східних кордонів НАТО, флангів. Але є одна проблема, у нас засобів немає. Тобто ми не спроможні захищати східний фланг НАТО. Це є публічно, я думаю, можна публічно знайти те, що вони говорили. Це стосовно їх готовності допомагати і щось робити. І це не треба нам дуже зважати. Якщо вони не спроможні, всі зусилля на нас. Ми не можемо, я вибачаюсь, ми не можемо точково волонтерськими засобами витягнути цю війну. Ми ж бачимо, як вона розвивається, як вона масштабується. Ну, про плани я вже вам казав, але я що хотів би сказати про оптимізм. Що надає мені оптимізм? Я пам'ятаю, як перед 24 лютого і після 24 лютого багато європейських видань, в тому числі європейські політики, казали, що там Україна, Київ впаде за 3 дні. Ну, було ж таке, всі чули. Київ впаде за 3 дні, максимум за 2 тижні. Так от, розмовляючи з ними, там, маючи бесіди і дискусії з генералами, і з політиками, я можу сказати, що вони говорили не тоді, коли вони говорили, Київ впаде за 3 дні, вони говорили не про Київ, вони говорили про себе.
І вони не публічно, приватно зізнаються, якщо б така агресія була на Польщу або Німеччину, вони впали би за 3 дні і наділяли цими властивостями нас.
Властиво людям так наділяти своїми властивостями.
Так. Тобто вони вважали, що ми такі, як вони, а виявилося, що це не так. Що ми маємо більшу силу духу, більшу спроможність воювати, і це надає мені оптимізму, що ми врешті-решт переможемо. Інше питання, щоб, як я казав, для того, щоб нам потрібно усвідомити, що станом на сьогодні у нас є лише одна мета, немає інших взагалі. Це перемога. Не буде перемоги, ми з вами не будемо тут сидіти. Ми не будемо розмовляти про оцю от річ. Ми не будемо розмовляти, як повинна діяти журналістика, яка повинна бути свобода. Нічого не буде. Взагалі. І тому ми, кожен повинен усвідомити, ми повинні покласти все, що ми можемо, системно, разом з державою, на перемогу. Ми не повинні думати, щоб ми потім не казали там десь в Брюсселі або Парижі, в еміграції. А в мене була інша думка. А я бачив це по-іншому. А я вважав, що главком або там президент, або депутати повинні діяти по-іншому, і тому я не став разом з ним пліч-опліч. І щоб ці слова не лунали в Брюсселі, бо України вже не буде. І тому єдина річ – об'єднатися заради перемоги і бути як один, а не вважати, що я опозиція, а в мене є інша думка. А я не воюю за сім'ю, я воюю там за гендерну рівність або якісь демократичні цінності. Я воюю за себе, за свою державу, щоб вона відбулася і була, а потім вже розберемося. І це от головне. Дякую.